Шановні колеги, сьогоднішня прес-конференція присвячена аварійному відключенню електроенергії у Чернігові. І з завтрашнього дня почнуть діяти нові графіки. Власне, про них і розкажуть заступник міського голови Володимир Григорович Кривенко та голова правління ПАТ «Чернігівобленерго» Юрій Петрович Пасіч. Я запрошую до слова Володимира Григоровича.
Доброго дня, шановні колеги.
А можна хвилинку почекати? Ми тільки що з однієї події, ми не встигаємо.
Добре, добре. Добре, підготуйте.
Кажете, коли готові. Все. Готові?
Готові, так?
Будь ласка.
Шановні колеги, враховуючи ту ситуацію, яка склалася в нашій державі з виробленням електроенергії, останнім часом, на протязі останньої неділі, у нас були відключення, аварійні відключення електроенергії, незалежно від нас, від органів місцевого самоврядування. Ми розробили всі заходи по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період. Нас орієнтувало на скорочення споживання газу. Ми ці всі заходи зробили, але так сталося, що в країні сталася проблема з виробленням електроенергії. На сьогоднішній день не працює більше 20 блоків на ТЕСах, не працював один блок на Запорізькій атомній станції, тому склалася така ситуація. На протязі останньої неділі дуже багато було зауважень від споживачів, тому ми декілька разів збиралися з представниками ПАТ «Обленерго» для того, щоб врахувати всі проблеми. Перше за все, це забезпечити електроенергією наші котельні, теплові пункти, ГРП, щоб в наших школах і дитячих садках можна було приготувати і сніданок, і обід. Тому ми розробили прогнозні такі графіки у разі відключення, обмеження на подачі нашої електроенергії на місто. Ми розробили 5 черг відключення. І щоб споживачі на протязі доби більш ніж на 3 години не відключали. Ми розширили, якщо в попередньому графіку було менше коло споживачів, які відключаються, обмежуються в поданні електроенергії, то ми відпрацювали графік, який дає можливість на протязі доби два рази на добу по 1,5 години відключати електроенергію. Ми розробили 5 черг.
У мене є тут ці орієнтовні графіки. Потім, я думаю, ми розмістимо ці графіки на нашому сайті міському, і буде чітко зрозуміло споживачам приблизно в який час і наскільки вони будуть обмежені в подачі електроенергії. А тепер, Юрій Петрович, більш конкретно ваше бачення, яка ситуація і як ми будемо виходити з цієї ситуації в місті.
Всім доброго дня. Перш за все, мабуть, більш конкретно я вже не розповім, але хочу доповісти наступне. Дійсно, ситуація в країні в енергетичній галузі вкрай напружена. Ніхто з нас не очікував такого розвитку подій. Ну, на даний час, що маємо, то маємо. ПАТ «Чернігівобленерго» зі свого боку повністю підготувалася до проходження осінньо-зимового періоду максимум, тобто всі мережі вони відремонтовані. Ремонти фактично всі вже закінчені, там декілька осталось невеличких. А що стосується відключень, да, минулого тижня була дуже напружена ситуація. Ми вимушені були виконувати команди, які нам поступали з Державного центру керування, я так його назову, в Україні, стосовно застосування графіків навіть не обмеження, а аварійного відключення. Чому ми не попереджували, ще раз скажу, я вже про це говорив. Від отримання команди до відключення, відповідно нормативних документів, котрі діють в Міністерстві енергетики та в енергетиці взагалом, не тільки в нашій країні, а інших, ця команда повинна бути виконана за 10 хвилин, тобто попереджувати ми не можемо. Знати баланс потужності ОЕС України та на яку величину будуть обмеження та відключення, ми також не знаємо. Ми чітко виконуємо команду. Стосовно нового графіку. Фактично його розроблення тривало, мабуть, дня 2-3, зранку до пізнього вечора. Чому так? Тому що в ПАТ «Чернігівобленерго» близько 500 тисяч споживачів, це фізичних та юридичних, також це тисячі. Відповідно, ми обирали разом з адміністрацією найменш, скажімо так, вразливі чи з двох зол обирали найменше стосовно відключення. На сьогоднішній день у нас навіть не 5 черг, про які ми тільки що говорили, у нас їх вже 15. Якщо було 10, ми додали ще 5 з тим, щоб не відключати населення по декілька разів на добу, там на 2 чи на 3 години. Тобто, щоб відключити на протязі доби на 2-3 години, але лише один раз.
Цю роботу ми проробили стосовно міста та стосовно області в цілому. Також понеділок зранку ця інформація буде розміщена на сайті ПАТ «Чернігівобленерго». На сьогоднішній день ситуація в країні, мабуть, не найкраща, тому що вчора ми знову застосовували графіки і відключали споживачів на 2 години десь з 16 до 18 години. О 18 годині пішла команда на включення, ми включили. Хочу зауважити, що відповідно до повідомлень Енергоатома та Мінпаливенерго, вчора в суботу було відключено в плановий, це вже плановий ремонт, один блок на Південно-Українській атомній станції, це також блок 1000 МВт. Тобто, якщо в п'ятницю на Запорізький атомний блок включили 1000, в суботу на Південно-Український планово відключили. Хочу зауважити, що ремонти планові, особливо що стосується блоків на атомних станціях, це, я так розумію, і ви повинні розуміти, це дуже серйозно, тому що це стосується безпеки екологічної, в тому числі для нашої держави та, мабуть, не тільки. Відповідно, якщо Енергоатом на сьогодні несе ту величину потужності, яку несе, більше він нести не зможе. Це вже мережеві обмеження, тобто блоки не можуть видавати свою потужність за відсутності мереж електричних відповідної потужності. Тому, якщо так трошечки узагальнити те, що я сказав, на сьогоднішній день проблема, перш за все, це з аварійними ремонтами на теплових електричних станціях. Більше 20 блоків в аварійному ремонті. Для початку ОЗМ чи для проходження ОЗМ це дуже багато і дуже серйозно. Коротко, в мене все є.
Дякую, Юрій Петрович.
Я ще, якщо можна, що стосується Чернігівської ТЕЦ, то на сьогоднішній день на Чернігівській ТЕЦ достатньо вугля для того, щоб ми пройшли опалювальний період. На сьогоднішній день вже є на складах в роботі вугілля, якого достатньо буде до березня місяця, і проводиться також поставка цього вугілля. Хочеться також звернутися до всіх споживачів міста, щоб якщо кожен споживач, якщо це можливо, скоротити споживання електроенергії. Це дасть можливість нам зменшити часи відключення. Тому, будь ласка, звертаюся до всіх споживачів нашого міста з електроенергії, щоб вони розробили заходи по скороченню споживання електроенергії. Це дасть можливість, ще раз повторюсь, зменшити часи обмежень в постачанні електроенергії.
Юрій Петрович, є гарантія, що ці графіки будуть дотримуватися, тому що минулого тижня були нарікання?
Фактично таких гарантій я дати не можу, тому що ситуація в країні може бути як полегшена, так і погіршена. Тому якщо будуть відповідні більш жорсткі заходи щодо відключення електроенергії, ми їх будемо виконувати для того, щоб зберегти цілісність об'єднаної енергосистеми України. Що я за цим, в це розуміння я вкладаю? Цілісність – це коли всі електричні станції, всі споживачі працюють з однією частотою, дуже просто буду говорити, і паралельно в мережі. Якщо, <clears throat> не дай того Боже, <clears throat> Україна енергетично буде дивитися на окремі вузли, то говорити про те, що в окремих областях може не бути електричної енергії 2, 4 чи 6 годин, про це вже мова буде не йти. Це вже буде доби 2, 3, 4, 5 діб, поки усе це ми не заберемо в цілому. Наприклад, стосовно нашої області. В нашій області є одна теплова електрична централь, Чернігівська ТЕЦ. Вона на сьогоднішній день несе навантаження 170 МВт. Тобто мало, не мало, достатньо цього для Чернігівської області чи ні? Доповідаю. Споживання Чернігівської області 340 МВт, 170 і 340. Відповідно, той надлишок, який споживає вся наша область, ми отримуємо з інших електричних станцій в Україні. Сказати, з якою це неможливо, тому що всі працюють паралельно і виділити електричну енергію, котра попадає в мережу, це від Запорізької атомної, Чернігівської ТЕЦ чи Каховської ГЕС неможливо.
Спасибі, будь ласка, питання.
Скажите, пожалуйста, сколько процентов по Чернигову экономится вот ежедневно как бы при отключениях электроэнергии?
Мабуть, говорити, що це економиться, це невірно.
Сколько отключается процентов тогда, скажем так?
Вчора ми відключали близько 10% споживання Чернігівської області. На минулому тижні, коли застосовували графіки аварійних відключень в повному обсязі, це було близько 25% по потужності.
А по другим областям какое количество?
З тієї інформації, що я маю, я її отримую на оперативних нарадах, фактично така ж кількість. Ніхто на сьогоднішній день не вибирає цю область, вона краще, чи люблю, чи не люблю. Такого нема. В оперативному управлінні в енергетиці це неприємно і неприпустимо. І ніхто цього не робить.
И еще один вопрос. Позавчера было издано, 4 декабря было издано распоряжение Черниговским міським головою о запрещении отключения школ, садиков и больничных заведений, учреждений. То есть оно не выполнялось. То есть, а реально ли выполнить такое распоряжение? Или
Нереально. Коментувати не буду.
Будь ласка, ще питання.
Ви сказали, близько 20 теплових електростанцій,
Блоків на теплових.
блоків, близько 20 блоків в аварійному стані. Яка головна причина цієї аварії? Там неякісне вугілля, несвоєчасний ремонт чи що там таке? Чому одразу 20 і одразу зараз?
Я не можу відповідати за своїх колег, чому в них відключається аварійне відключення блоків. Не можу за них відповідати. Це буде не зовсім коректно.
Хорошо, тогда другой можно вопрос задать. В прошлом году, допустим, атомные станции в зимний период становились на плановые ремонты или нет?
Обов'язково, я вже пояснив. Якщо, наприклад, енергоатом, помилитися, є 15 блоків енергетичних, зараз працює 12, то більше, ніж 12, ми прийняти в мережу не зможемо. Приклад, Запорізька атомна електростанція, там 6 блоків по 1000 МВт. Максимум, що можна видати по мережам, котрі присоединяються до Запорізької атомної станції, це близько 5000 МВт. Тобто один блок він повинен бути чи в резерві, чи в ремонті.
Пустил.
Відповідно, енергоатом розкладає свій річний графік ремонтів відповідно до прогнозованих балансів. Прогнозований баланс такий був. Більше, чим станція може видати, ми не приймемо в мережу. Тому, відповідно, один блок можна спокійнісінько відпускати в ремонт.
То есть получается, по вашим словам, что Южноукраинская атомная станция сейчас отгружает полную мощность, которую может отгрузить.
Не зовсім зрозумів ваше питання.
Ну, вы же говорите, что если принять не может, сети не могут принять больше, чем...
Для того, щоб Південно-Українська атомна електрична станція і далі працювала на тій потужності, на якій вона працювала в п'ятницю до відключення свого третього блоку, атомна електростанція також має паливо. Якщо на тепловій електростанції це газ, вугілля, мазут, там зовсім інше. Туди, в той блок, також необхідно загрузити паливо. От з цим
То есть мощность уменьшилась Южноукраинской станции сейчас.
вона зменшалася ще до виходу блоку в ремонт. Тобто реактор випрацьовував свій ресурс стосовно ядерного палива, котре було у нього загружено.
Днями голова обласної ради Микола Звєрєв сказав, що в системі обленерго зруйноване і господарство, і система аварійних бригад, які точково відключають, їздять конкретні об'єкти, залишаючи ті життєво важливі об'єкти підключеними до електромереж. Як ви це прокоментуєте?
Я не знаю, як в інших підприємствах. В ПАТ «Чернігівобленерго» нічого не руйнувалося. Ні з точки зору структури управління, ні з точки зору організації як аварійних бригад, так і планових ремонтів. Я не зовсім розумію, про що йде мова.
Мова йде про те, що раніше, наприклад, якщо в селі, там, припустимо, є лікарня, є там якийсь життєво важливий об'єкт, там чи газопостачання, чи щось таке, конкретно їздять бригади, відключають конкретні рубільники там по вулицях, по будинках, а залишають при цьому включеними ці життєво важливі об'єкти, а не на пульті десь там відключають всіх підряд.
Я зрозумів, я вже говорив, якщо відключати не всіх підряд, 10 хвилин команда повинна бути виконана. У нас немає стільки персоналу, і в Чернігівобленерго компанії його ніколи не було. Це повинно бути не тисячі, а десятки тисяч людей, щоб відключати отак вибірково, а не з центрів живлення. Фактично графіки аварійних відключень – це відключення лінії 10-35 кВ. Якщо говорити про наступні графіки, спеціальні графіки аварійних відключень, це вже відключення лініями 110 кВт, центр живлення знову. А якщо ми розуміємо, що на приєднанні на лінії 10 кВт знаходиться і побут, і промисловість, і лікарня, і котельня, то відповідно ми не маємо стільки персоналу, ніколи його не мало, щоб їх відправити на всі ці об'єкти, котрі можна відключити, а котрі не можна. Дуже багато буде роботи, дуже багато. Ми не встигнемо за 10 хвилин, то буде добу ми будемо виконувати таку команду.
Можно еще конкретизовать? Вот говорили про два отключения, как я понял, то есть два раза будет отключаться по полтора часа, да? Или как?
Так.
Орієнтовно.
В какой период времени?
Ці графіки розроблені, я дуже сумніваюся, що вночі це буде з 7 до 22 години. В будь-який час.
5 черг буде.
І відповідно ми будемо старатися, навіть якщо ми команду отримуємо там о 12 годині дня, відповідно ми не будемо йти по номерам з першого, а будемо відповідно йти по тому порядку, котрий буде розміщено на нашому сайті та на сайті міської адміністрації.
То есть на сегодняшний день сказать, что там в 7 часов отключится район Рокоссовского, в 10 отключится Масаны, нельзя.
Не можна, тому що ми не знаємо.
Ну, орієнтовно можна, ми ж розробили такий графік.
Ні, питання, мабуть, інше. Знову скажу, що баланс в Україні по потужності, його спрогнозувати в даній ситуації дуже важко. От ми зараз з вами тут на прес-конференції розмовляємо, а можливо через півгодини на якійсь тепловій електростанції один чи два блоки будуть вже включені в роботу, ремонти йдуть. Тому баланс вже покращиться. І сказати, що це буде з 7 години, чи з 9, чи з 10, дуже важко.
Центральную часть Чернигова будут отключать или нет?
А що мається на увазі центральна частина?
Ну а тут вот постоянно не отключается.
Графіки розроблені так, що вони охоплюють фактично весь Чернігів цілком.
Є. І центральна частина міста.
Кожному своє потрошечку.
Це десь друга черга.
Але за цим графіком ви все одно не кажете, що на Рокосовського там з 7 до 10 буде виключено світло.
Орієнтовно є.
Чи є це? Бо ви тільки що сказали, що ми так не можемо сказати, пан Кривенко сказав, що ми можемо показати час.
Ні, це інші речі.
Ну так як? Ну,
Команда на відключення може не війти, тому всі будуть включені в цей час. Але якщо в цей час вони були включені, а команда пішла після цього, то відповідно ця черга вона вже пройде, піде інша.
Пройде.
Я про це говорю.
Нет, ну можно же людям довести эти графики, чтобы, допустим, люди могли там стиральную машину не включать в это время, грубо говоря.
Воно так і буде.
Так ви ж так і доводите, я ж кажу, що перше.
Так а коли можна побачити ці графіки, щоб ну, конкретно публікувати у себе на засобах?
Я думаю, що завтра вони вже будуть опубліковані. Ми сьогодні на сайті розмістимо, да.
сьогодні ніяк.
Ну а сегодня мы сейчас не можем взять графики, вот у вас же лежат, я так понимаю.
А давайте зараз сфотографувати, да, сфотографувати.
Графіки, да, графіки є орієнтовно. Перша черга це буде у нас.
А ви сьогодні сайт міської ради немає, ну сьогодні працівника, який може подивитися.
Давайте я вас пущу.
Да, я залишуся і надрукую. Я все, ми розмістимо через годину-півтори, да.
Ми сьогодні розмістимо, тоді з Іриною Сергіївною залишимося, думаю, що ми Тому що, якщо
Угу. А можете скопіювати.
Можно скопировать сейчас я.
ну, тут же мене написано для робочий графік, тобто справа
Да. Якщо, то можемо копію зробити.
Ну хотя бы, да, хотя бы приблизительно.
воно не в друкованому вигляді, не в друкованому вигляді, а друки, то, що ми розробляли, те воно є. Отак орієнтовно воно і буде. Графік він сам великий, розумієте? Ми писали приблизно райони.
Так отож, нам легше сказати, що заходьте на сайт міської ради, ніж показувати повністю всі вулиці, люди все одно не стежать.
Ні, ми всі вулиці не будемо показувати, ми отут графік покажемо.
А, ну да.
Можна по районам черги хоча б по
Так, от по районам там приблизно є. От те, що в тому графіку він є. Да.
У зв'язку з цими запровадженням цих черг, чи буде можливість більшої рівності, скажімо так, відносно якоїсь справедливості у відключеннях стосовно міста? От,
Стосовно справедливості я говорити не буду, а рівномірність іменно ця мета, яку ми питалися досичити.
Буде.
тобто і охоплене буде все місто, без винятків.
Фактично так. Ну я одне хочу сказати, що ви знаєте, якщо у сусіда гарно, в мене погано, і якщо в мене погано говорити, що відключити у сусіда, щоб йому було так, це неправильно.
Справа не в тому. Багато хто, ну, мається на увазі, що трошки розвантажити ті, хто потерпає від.
Ні, так це великий графік, тут не важно скільки його завтра.
Саме це ми і робимо. Але ті скарги, котрі доходять до мене письмові, вони саме так і є.
Так ні.
У мене нема, у сусіда є, відключіть у нього.
Ну, такого характеру.
Ну не можна так.
Я не знаю, что это
Ні, там же справа будуть адреси.
А нам приходять навпаки, чого нас відключають, ну не просять, вони просять розвантажити, тому що ну, ми за останні 3 дні отримали на вас скарг, мабуть,
Ми справа дадимо адреси. Ми Ні, він завтра. Та він мені все. Ми зараз завідувачі
Взагалі фактично, але
більше, ніж ви отримували за
конкретно по
Не, ну я фотокопии, фотографии этого графика.
останній рік. І тому там, ну, просять, то чого в нас там
Так тут дивись, раз, два.
Да каждый будет искать свою улицу, ну какая проблема?
гуртожиток десь є з електроплитами, я забула адресу, і вони просять, чого в нас
Дивись, з правої сторони, з правої сторони будуть,
Ну я посмотрел, я
відключають там тричі на день, на сусідній вулиці, якби, ну, але все одно нам треба йти всіми кастрюлями, щоб приготувати там своїм дітям кашу
будуть адреси, з лівої сторони будуть які там ТП і підстанції, а з правої сторони будуть
А чему это
підігріти, якщо
адреси.
передать?
Ну я Працює потім можна.
нема світла, там, І плита не працює, виходить.
Ми ці одному.
Ну, принаймні розвантажити якось це
Я їду забирати. Я 5 минут і все,
Тому що живлення
вулицю.
2 минути.
оцих споживачів, воно організовано не хаотично, а таким чином, що опять же відключення підпадають під відключення ті приєднання, на котрих мінімальна кількість отаких гуртожитків, лікарень чи чогось іншого.
Да, до кінця я щоб я от уже вийшов від. Ну, это Ну, і на сайті більш конкретно надрукуємо, тому що там від руки написано.
Тому воно так і може бути, що на цій вулиці є, а тут нема, тому що тут, вибачте, пологовий будинок чи ще хтось.
Ну, все.
Все?
Так, дякую тоді всім, да.